Всіх вітаю у себе на каналі.
Shall we begin?
У мене є новини по продовженню тимчасового захисту в Ірландії. Тому, кому цікаво, приємного перегляду. Документи на продовження тимчасового захисту я подала ще десь приблизно 3 місяці тому. Не було ніяких ні дзвінків, ні електронних листів. А ось тиждень тому прийшов мені лист, і не тільки мені, що з вами зв'яжеться працівник Сітівесту і ви домовитесь про зустріч. Я зрозуміла, що мені потрібно буде їхати все-таки в Сітівест, брати з собою всі документи і здавати відбитки пальців. У мене сьогодні велике прання. Там воно вже попралось, зараз в сушарку покладу. І зараз вирішила ще ковдру попрати, подушечки. Ті, що нам наші знайомі передали. Ось маленькі такі синтепонові подушечки. Ось. І зараз якраз в сушарку перекладу речі і туди покладу прання. У нас сьогодні косили знов газон, майже щодня косять. <laughs> Ну це не жарт. Я не знаю, на що вони його постійно косять. Ну то таке. Це тим людям відповідь, які там хвилювалися, що по траві ходити не можна, чи ще щось. Вона в них тут так росте, що вони з нею справлятися не можуть. Так, тут, бачите, покосили все. А я сьогодні вибрала день. Понеділок, майже ніхто нічого не пере. Все вільне, супер просто, бачите? Все, навіть сушарки всі вільні. І це тільки на хвилинку. Яка це? Початок 3-ї години дня. Ой. Так, ну в мене одна ще ось переться чорне, а одна вже все. Ось я сюди зараз покладу те, що я тільки що принесла. Отакі в мене справи. Гарно попралося. Багато ж людей працюють у будній день, тому я стараюся на вихідні не займати їхні, так сказати, можливості попрати. Мені то байдуже, коли прати. Ось. Максим також віддалено, так що мені байдуже, а це якраз понеділок, собі спокійно, нікого немає, ти нікому не заважаєш. Я вважаю, що треба якось так думати про інших. Так, ну що, закладаємо це в сушарку.
Сушарки, звісно, псують одяг. Він якось трохи зменшується. Все-таки мені більш подобається, коли одяг сушиться так, як я вдома сушила, на відкритому повітрі. Ну, можливості немає, то доводиться. Але, якщо чесно, в мене тут і речей нема таких якихось там дорогих, незвичайних. У мене в основному це спортивний одяг. Бачите, як я хожу ось в такому домашньому. Так що, в принципі, нормально. Тут такі подушечки, бачите, синтепонові, це нам подарували. Ось. Я хочу їх попрати. Вони невеличкі. Наша ковдра також не завадить. Ну тут у мене ще, я дивлюсь, що ще 27 хвилинок. Це я чомусь так вибирала такий режим, он, бачите, на 40. І чомусь він виявився дуже довгим, аж майже 3 години. Ну, але так як сьогодні людей нема, то я нікому не заважаю. Ось тут уже ось сушиться, бачите, нагрівається потрошечки. Нехай, потім я оцю ще закладу в сушарочку, он викладу звідти. І он до гарна сушарка ще є, щоб швиденько висохло. Так що такі в мене сьогодні домашні господарчі справи. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі нових глядачів, моїх постійних глядачів, друзів, родичів. Я зараз йду по справах. Сьогодні у мене прання. І думаю, заодно розповім вам, що мені прийшов лист з Сіті Веста. І що мені назначили все-таки зустріч. Мені потрібно їхати в Дублін, в Сіті Вест. Напевне, здавати відбитки пальців, тому що я коли сюди приїздила, я не пам'ятаю, щоб я здавала відбитки. Мені вже про ці відбитки один раз дзвонили з Сіті Веста і казали, що вам потрібно приїхати. Але я тоді приїхати не могла, тому що в мене, я вже розповідала вам, у мене була зламана рука. Я пояснила, мені дзвонила оператор українка, я їй пояснила, вона каже, ну, як буде з вами все ок, типу, як зможете приїхати, то приїздіть і тоді здасте. І якраз та рука туди-сюди, і тут прийшла ж інформація, що потрібно всім подавати Заново ці документи, щоб продовжили тимчасовий захист. І я думаю, я вже почекаю, яка прийде мені відповідь, і я тоді вже заодно і поїду. І я так і думала, що мені потрібно буде їхати, тому що мені карточку ERP не дадуть без відбитків пальців. Ну і, бачите, доведеться їхати. Спочатку прийшов лист. Виходить, що десь, зараз я вам скажу, тиждень тому прийшов лист на електронну почту, в якому було сказано, що з вами зв'яжеться оператор, працівник Сітівесту і домовиться з вами про зустріч. Деяким людям такі листи поприходили. Прийшов такий лист якраз нашій гарній знайомій з нашого минулого готелю. Їй також потрібно їхати. Я з нею домовилася, що коли вам позвонять, то скажіть, що ви хочете їхати не сама, що є ще людина, яка б хотіла поїхати разом з вами на один і той самий час. І ми домовилися, що якщо мені перші зателефонують, то я скажу ту саму інформацію, що я хотіла приїхати ще з кимось, тому що нам далеко їхати, ми з одного готелю. І виходить, що і її попросила, говорю, якщо вам зателефонують, то ви так само скажіть. Ось. І вийшло так, що якраз зателефонували мені, а я тоді якраз вийшла з номеру, не взяла з собою телефон, це був вихідний день, субота, я думала, що в суботу вони телефонувати не будуть. Так що майте на увазі, кому хто очікує так само дзвінка, що можуть і в вихідний день зателефонувати. Носіть з собою телефон. Але вийшло так, що я не взяла, весь тиждень носила з собою телефон, а в цей день, і саме в цей час, коли вийшла, я не взяла телефон, і мені телефонували. Ну і потім зразу вони почали телефонувати тьоті Люді. І вона їм сказала, тут ще й дівчина так само їй потрібно буде поїхати. А вони кажуть, а ми тільки що їй телефонували, вона трубку не взяла. <laughs> То тітя Люда домовилася, що все-таки і мене записали на той день, коли її. Так що 20 числа ми їдемо в Сіті Вест, ну, напевне, автобусом. Зараз ще шукаємо варіанти, може ще комусь потрібно, хто має автівку, типу, щоб скластися на пальне і поїхати всім разом. Ну, але вийде, не вийде, я не знаю. Ну, знаєте, якщо що, поїдемо автобусом. Я в Дублін вже їздила, так що, в принципі, це не так складно і далеко. Ну так, трохи є часу, може ще Максим з нами поїде, побачимо. Вже розберемося. Деяким людям вже поприходили зразу листи із карточками ERP, тобто їм вже продовжили тимчасовий прихисток і зразу видали їм карточки. Ну, а нам <laughs> прийшли дзвінки, що нам треба все-таки їхати туди. Ми з Максимом і тьоть Люда подавали в один день, всі разом подавали. Йому не прийшло ні повідомлення на електронну почту, і йому не прийшло листа, і не прийшла карточка. Хоча в нього карточка ERP була ще до того, як почали продовжувати тимчасовий прихисток. Ось. А у мене як було? Виходить, що в мене був жовтий лист. Я подала так само в електронному варіанті, це десь ще, напевне, я не знаю, місяців 7 тому. Подала в електронному варіанті документи для того, щоб мені прийшла ERP-карточка, а мені тоді сказали, що у вас немає відбитків пальців, вам треба приїхати в Сіті Вест. А в нього було все добре, і він виходить, що просто подався, ну, подав документи, і йому прийшла ERP-карточка. Тому я думаю, що у нього новин ніяких нема, тому що в нього все добре з документами. Ніяких перевірок, думаю, робити не будуть, тому що Максим нікуди не виїздив за 3 роки взагалі. Ну, так само, як і я, хоча я тут менше. І виходить, що, ну, я думаю, що вони не звертають увагу, наприклад, ми як з Максимом як пара, і виходить, що подавалися в один день, на нього взагалі нічого не прийшло, ні документів, ні листа. А мені прийшло повідомлення, що з вами зв'яжеться Сіті Весту. Так що бачите як. Тому я думаю, що тут не вгадаєш, багато ходить різних пліток, чуток на цей рахунок. Я взагалі не веду інформаційний канал, ну, я цим не займаюся, просто тримаю вас в курсі, бо я казала, що якщо будуть якісь новини, я вам скажу. Ось так що такі новини, треба буде їхати мені в Сіті Вест. Але добре, що хоч не сама поїду. Так що такі справи, друзі. Так що, друзі, треба буде їхати. Ось. Щось, якщо зможу, то зніму. Не зможу, то просто розповім. Так що всім дякую за перегляд і буду тримати вас в курсі.